Знову важка непоправна втрата для нашої громади. Сьогодні Миронівщина прощалася з героєм-захисником, жителем села Центральне Віталієм Олексійовичем ПЛИЩЕНКОМ. Траурний кортеж з тілом героя прямує від Миронівської лікарні до траси.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Траурний кортеж в'їжджає в місто на центральну вулицю, де героя уклінно зустрічають миронівчани та відвідувачі міста. Невимовний біль стискає груди від усвідомлення того, що клята війна обірвала ще одне життя, безліч мрій і сподівань, цілий неповторний світ.
Синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Традиційно на центральній площі міста кортеж зупиняється на хвилину мовчання. Віталій Плищенко народився 18 березня 1981 року в населеному пункті Таганча. Та його дитинство і юнацькі роки пройшли у селі Центральне. Тут навчався і закінчив місцеву школу. Після школи здобув освіту автомеханіка в одному з столичних училищ. У селі його знали як світлу, добру людину, неймовірної позитивної енергетики, як батарейка, в якої ніколи не закінчується заряд.
Його визитівкою була щира, добра посмішка. Любив футбол, надзвичайно любив танцювати, особливо брейк-данс. Його виступи не залишали байдужих серед глядачів. А поруч з цим кращого знавця і майстра по ремонту автівок, особливо іномарок, мерседесів, годі було і знайти. До вправного фахівця завжди була черга. Любив своїх батьків, а по смерті тата його синівська любов до мами Люби ніби подвоїлась. З меншим братом Олексієм були одним цілим і в житті, і в хлопчачих пригодах, і в роботі. Цю ж любов переніс і на своїх племінників, яких балував як рідних дітей. Рідна донечка Віталінка була для нього сонечком і радістю життя. Для всіх друзів, сусідів, кумів був душею компанії. Після роботи в столиці працював різноробочим на Миронівській птахофабриці в селі Степанці. 14 серпня 2024 року Віталій став на захист батьківщини в лави Збройних сил України. Ніс службу на посаді стрільця номера обслуги аеромобільного відділення. До останнього подиху виконував свій військовий обов'язок, демонструючи мужність і самопожертву. 5 жовтня 2024 року під час бою з російськими окупантами на Донеччині Віталій ПЛИЩЕНКО загинув, захищаючи незалежність України.
Квітами уклінно зустрічало свого героя Центральне, не вірячи в те, що ця зустріч остання. Жителі села, представники громади з квітами і сльозами йшли прощатися з героєм до будинку, де він проживав.
Во блаженнем успении Вічний покой подай, Господи, душі спочилого раба Божого, блаженній пам'яті новопреставленого воїна Віталія, і сотвори йому вічную пам'ять. Душа його у блаженстві перебуватиме. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Воїн Віталій сьогодні повернувся додому. Повернувся він так, як повертався багато разів, будучи на війні, своєю душею. Бо неодноразово він згадував свій дім і мріяв вернутись до нього. І так і кожен з нас, де би ми не були, душею завжди там, де те, що ми любимо. Так само і воїни, будучи на війні, думками, душею, серцем завжди дома. І мріють повернутись. І чи дійсно людина, знаходячись в одному місці, може бути в іншому насправді? Так воно і є. Бо Господь сказав, де серце ваше, де скарб ваш, там буде і серце ваше. Тобто те, що ви любите і цінуєте, ви до цього завжди будете прагнути.
Людська душа не є матеріальною. Вона не піддається законам фізики. Тіло тліє і гине. Душа ж може перебувати одночасно в декількох місцях і всюди одночасно. Але Святе Письмо говорить, що душа є там, де те, що він любить. Тому і Віталій сьогодні дома. І дім він свій не покинув. Тілом він не повернувся, але душа його буде завжди тут. Так як і душі тисяч тих, що загинули, захищаючи нас із вами. Віталій загинув за волю і незалежність України. Він захищав те, у що вірив, і те, що любив. І як завжди на похоронах говорять, і я процитую, що немає більшої любові, якщо душу хто свою покладе за друзів своїх. І хто покладе, віддасть саме дорожче, що має у цьому житті своє життя за своїх друзів, той потрапляє в найкращі райські оселі, бо проявив найбільшу любов і уподібнив себе жертві Ісуса Христа, який розіп'яв себе на хресті за всіх нас. І Він себе розіп'яв за всіх нас, за наші помилки, за нашу байдужість, за наші гріхи, за ту всю корупцію, за те все, що негативного було в нашій країні. Все Він це намагався виправити, захищаючи нас з вами, і загинув. Тому пам'ятаємо про Віталія і молимось за нього, скільки будемо дихати і жити, бо дихаємо і живемо завдяки йому. Хай Господь упокоїть душу спочилого раба Божого Віталія у Царстві Небесному. А вам, дорога родино, дай Бог пережити горе і жити далі. Дай Бог здоров'я всім нашим військовим, які там зараз на передовій, всім побратимам Віталія і всім, за кого ми молимось, за кого хвилюємось. Слава Ісусу Христу!
Траурний кортеж вирушив на Миронівське кладовище, де на алеї героїв буде відтепер місце останнього спочинку ще одного героя.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув та за Україну. Пригорнися, вітре, до чиєїсь хати, де біля ікони на колінах мати, ненька, як голубка, рано посивіла, без Христа забута, у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
Сьогодні в останню дорогу проводжаємо дорогого нам захисника, героя Плищенка Віталія Олексійовича. Народився Віталій 18 березня 1981 року в селі Таганча. Дитячі та юнацькі роки провів в селі Центральне. Після школи навчався в Київському коледжі за спеціальністю автомеханік. Згодом працював в Миронівській птахофабриці. Ми завжди будемо пам'ятати Віталія як доброго, чесного, доброзичливого жителя. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Сьогодні на Мироновщині трагічний день. Сьогодні ми проважаємо в останню путь Віталія Олексійовича. Віталій Олексійович був гарною людиною. Він веселий був, любив сім'ю дуже. Вічна пам'ять загиблому. Він останеться завжди в наших душах, як герой, захисник. Він захищав, віддав своє останнє, що є найцінніше, це життя. Віддав за нашу неньку, за нашу землю, за Україну, за всіх нас, щоб діти ходили в школу, щоб в садик ходили, щоб працювали тут. Родини співчуття. Слава Україні!
А я скажу, що керівники сказали про Віталія Олексійовича, а я скажу про нашого Віталя, який в нас в родині був, ну, напевне, найбільший життєлюб. Він дуже любив життя. Він був похожий в нас в родині на батарейку, яка не мала заряду, щоб закінчитися. От бо не було в цій батарейці такого, щоб вона закінчилася. Він завжди крутився, він посміхався. Чи він втомлений, чи після роботи, чи після нічної зміни, він посміхається. Він любив своїх хлопців, двох племінників, він любив донечку. Краще нього ніхто не танцював у нас в родині. Бо де Віталік, там буде завжди запальний танець. Тепер ти, Віталь, будеш танцювати на хмаринках, а ми тебе будемо пам'ятати.
О блаженнім успінні вічний покой. Подай, Господи, душі спочилого раба Божого, блаженній пам'яті новоприставленого воїна Віталія, і сотвори йому вічную пам'ять. Господь наш Ісус Христос, Бог, який дав божественний свій завіт прощати і відпускати гріхи людські, нехай простить тобі, Віталія, все, що ти зробив злого в цьому житті, вільно і невільно, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прощайтесь.
Та як же його прощати? Ой, прости, прощай, прости, прощай, сонечко. Прости, прощай.
Від імені Президента України, міністра оборони, головнокомандуючого Збройних сил України. Прийміть цей прапор як символ держави, за яку героїчно воював ваш син і загинув як герой. Прийміть, будь ласка. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Його земні роки доля випила до самого дна. Йому б ще йти та йти, але дороги вже нема. Його земне світло ворог погасив на полі бою, йому б ще горіти й горіти, але залишилось тільки море болю. Він не встиг так багато що зробити та почути, і щось побачити та сказати, що зрозуміти та відчути. Його зустріне осінь, вітрами обійме могилу, дощами цілуватиме фото, питатиме, чому так рано загинув. Він співатиме весняною пташкою, що донестями людей любив, їхнє життя захищаючи, назавжди своє загубив. Він шепотітиме тихим вітром про те, що мріяв, любив та загинув на полі бою, щоб народ його й далі жив. Вічна слава герою!